455 день в Канаді, 11 та 09.24. Сьогодні дуже класний день. Сьогодні я отримав листа. Нова пошта. <laughs> Але по порядку. Зранку я встав, зібрався і потопав на роботу. Будильник мене розбудив, я ще в телефоні полежав, долежав. О, це треба не забути показати. І що? І встав, пішов на роботу. Пішов до себе на четвертий, зустрів Алекса, внизу ще з Семом вони приїхали. І пішли попити кави. Посиділи ми, попили кави, поговорили. Я питався, як там Алекс. Відпочив він суперово. Він їздив аж в Британську Колумбію, там вони в лісі винайняли будиночок і відпочили. Це такий собі не просто будиночок в лісі, а там врятували всяких тваринок, диких, свійських, і їх там зберігають, годують, багато різних тваринок, багато де погуляти є. Спокійне місце. Коротше, віддихнули вони класно, задоволені. Час пролетів скоро, але що зробиш? Були вони по озерам їздили. Отаке. Якраз була погода, гарно покупались. Отаке. Далі пішли працювати, видрукували заявки, подивились, що там цей, і подзвонив до мене шеф. Шеф каже: "Роман, треба твоя допомога, їдемо до власників, там треба їм допомогти". Ну, не допомогти, а треба зробити. Тече унітаз, з-під унітаза вода витікає. Тут система не така, як в Україні, що воно ставиться гофра зверху, що там видно все. Ні-ні-ні. Тут унітаз повністю закритий і знизу дірка. А між ними така от воскова прокладка. Ставиться на це, воно стискається і просто робить таку ізоляцію. І воно звідти текло. Коротше, ми забавились тим туалетом, там нерівна площина. І ми це зробили. Ми це зробили, і воно текло знову. Бо не пристало. Ми потім зняли, подивились, ага. Поставили унітаз, але він чуть-чуть рухається. І от то чуть-чуть, той міліметр піднявся, і звідти протікала вода. Тому ми переробили, зробили знову, я зробив краще, я там зашпаклював фактично все руками. І воно вже нормально. Друге був dishwasher, посудомиючна машина. Посудомиючна машина отака, от, і дверки відкриваються. Дверки більш-менш нормальні, а вони вирішили дошку прикрутити. І воно дуже важке, просто тупо падає, dishwasher залазить в середину, і він криво. Але проблема не в тому, проблема в тому, що вода не стікала. А вода не стікала не через dishwasher, а через те, що забита сантехнічна труба під умивальником. Стоїть карбюратор, оцей, що перемелює їжу. І він перемелює, все заганяє в каналізацію. І це все дрібні гранули. І воно все забило трубу. Теж два рази чистили. Ну, ми звідти вийшли пів перша.
Пів перша, звідти приїхали назад. Я, до речі, прибиральниця, начальниця прибиральниця попросила, щоб я забрав її машину, дала мені свою машину. Я не пам'ятаю, що в неї Honda, по-моєму, мінівен. Але перший раз я сідаю в її машину і дивлюсь, нема де передачі. Де передачі переключаються. Ну, в основному рычаг автомат, автомат, або на рулі в траках бара, ця от гітара. А в неї нема, ні там, ні там, що таке? А дивлюсь, там кнопочки на панелі. Вперед, назад, паркінг. От де монітор посередині машини, там в неї кнопочки. <laughs> Вперед поїхав. Назад, ну, заїхав я цей, завіз їй машину. Шеф купив мені поїсти, кава, і там в Макдональдсі оцей їхній лаваш, шаверма, але вона дуже погана. Я не люблю в Макдональдсі, вона холодна. Там вони тільки курочку чуть-чуть підігрівають, це решта холодне. Сам лаваш не підсмажений, салат, все холодне, ну не дуже. Але перекусив. І ми поїхали з ним ще на одну будівлю, там треба було трансформатор поміняти, який відповідає за опалення. Індуси живуть, їм вже холодно, і от треба їм батареї. Тож ми це зробили. Повернувся я назад, і тут. А, до речі, я поїв, викидати цей стаканчик, заходжу, а там. А так покажу, щоб було видно. Ось такі от подушки. Це капець. Я ж такі самі вон дві стоять, купив на секонді. Вони теж такі м'ягесенькі. І ця така м'ягесенька. Але ці і трошки іншого кольору, такі от темно-сині. Але вони в композиції будуть виглядати нормально, тож я собі їх. Вони чисті. Ну, але все одно я хочу попрати. Оце середне витягується, я їх переперу. І супер, декоративні подушечки, тоді мені цієї може не треба буде. Ціле ліжко в подушках. Але так хочеться. А, може, оцю заберу зелену. Побачимо. От, забравши ці подушечки. Приїхав я назад, а в нас сьогодні pre-move-out inspection. Перед виїздом ми перевіряємо квартири, і я говорю, скільки часу мені займе на ремонт цієї квартири. І от прицінюємося, скільки зняти грошей з людей. Або що їм треба зробити. Це pre-move-out. Я заходжу і говорю, а, то не так, то не так, то не так. Дехто каже, я сам зашпаклюю, сам зафарбую, тільки мені треба номер фарби, я куплю таку саму фарбу. Все поправлять. Добре, нема проблем. Якщо вони то все зроблять, чарджити не будемо. Навіть коли мені прийдеться чуть-чуть поправити, то нічого страшного. Зробимо безкоштовно. Було сьогодні. Виїжджає десь з цього будинку десь, ну нехай 25 людей. Поки що на заїзд тільки троє чи п'ятеро. Тому таке. Більше виїжджає, ніж заїжджає, бо дуже підняли ціни. Отакі от справи. Далі.
Що, день закінчився. Добре. Походили ми то поробили. Так, фоточка. Скидають. 35. О, ще часу є навіть до школи. І подзвонила до мене одна із аніматорш, яка літала в Україну і привезла мені документи. От такий от лист нова пошта. Привезла мені оцей лист, і вона хотіла забрати свій інвентар. Бо її напарниця робила шоу тут, і вони будуть робити зараз ще одне, якраз я її зустрів. Після роботи вона заїхала. А, до речі ж, має до мене заїхати сьогодні дівчина забрати блендер. Ще один. Ну, вчора два забрали, сьогодні ще один мають забрати за 15 доларів. Вона казала, десь біля шостої буде. Я залишу, якщо що, на Артура. Артур вдома. Або біля дверей, то нема проблем. І в 9 годині мають забрати холодильник за 50 доларів. Цей, що я купив за безплатно. <laughs> Ну, але я його забрав, помив, відчистив, дуже класний. І казали, в 9 будуть, заберуть за 50 якраз супер. І от вона мені привезла оцей лист. Я його так і не розпаковував. Мама відправила до неї. Зі Львова в Чернігів. О, тож я його ще не відкривав, мама якраз подивиться. Що там, чи все є. <laughs> О, файлики. До речі, ці файлики, вони тільки українські. Тут формат паперу не А4, а він трошечки ширший. Ширший папір. Так, що це є? Витяг обліку про витягнення особи кримінальної відповідальності. Ага, це довідка про несудимість. Андрія, Андрюха, твоя довідка в мене. Я думаю, що він теж дивиться ці відосики. Так що довідка його в мене, і вона завірена, всі печатки. Так що добре, довідка про несудимість є. Імен України. А це вже рішення про розлучення. Да, ну, теж треба. Да-да-да. Шкода. Шкода, могло би бути все класно. Але що вже є? Довідка з тими всіма печаточками. Супер! Задоволений. Тепер у мене всі документи, які я хотів, є. І я буду починати процес їх перекладу. Треба буде їх всіх перекласти, завірити, щоб вони вже були в англійському форматі. Готові до майбутніх дій. Та, прикольно, це нова пошта. Згадалося, я ж колись на новій пошті працював, теж було діло.
Далі що? Вчора, до речі, я пішов в тренажерний зал. Дуже класно позаймався, побігав. Побігав, і я пробіг всю дистанцію. Я не думав, що я пробіжу так, як колись бігав. Думав, десь на половині я здохну і хватить, але ні, пробіг все і весь мокрий, нормально, так як має бути, повернувся. Випив протеїнового молочка. Фільм я вже не дивився вчора. Що я вчора робив? Ні, фільм не дивився, нічого не робив, посидів в телефоні. А, пішов, ну, само собою, в душ. Тепер після тренажерного аж хочеться в душ сходити. Душ дуже зручний, задоволений. Плюс оце сидіння зробили всередині, щоб помити ноги, і оце <laughs> посидіти, відпочити. Коротше, класно. Класно, класно. А сьогодні я зараз до школи, а після школи я йду в тренажерний робити свої вправи важкі з металом. Буду далі розганятись до старих навантажень, які я робив, і буду піднімати їх. Серйозно за це взявся, це буде кілька місяців, це точно. Буде тепер графік цілий час однаковий. Весь тиждень busy. Але зараз темніється ж швидко, похолодає скоро, і тренажерний буде якраз супер на руку. Тому так. Тому так. Максимум буду відпочивати та дивитися якесь кіно, грати якусь гру вечором після тренажерного, бо зразу спати не підеш. До речі, цей NutriBullet, що я показував, він має, ну, колби там різні, є одна маленька, одна велика, оригінальні, і одна стара така подовгата. У мене колись був в Україні NutriBullet, і там була така довга колба, вона мені подобалась. Плюс ці всі три колби мають кришки. І я думав сьогодні, от зараз сидів вечеряв, думаю, що би то взяти собі до школи. Хочеться щось з'їсти перед тренажерним, та й треба. І я вирішив брати коктейль собі такий, протеїн, плюс трошечки креатину, і все замішати. Зараз плюс кину банан туди, щоб було солодше, смачненьке. І я вже пробував, дуже смачно, з бананом мені смакує. І якраз годину перед тренуванням я оце вип'ю. У нас перерва в 7:30 до 8 майже, а в 9 я в тренажерний, тому якраз нормально я вип'ю цей коктейль, і воно буде тримати мене аж до вечора. Піду в тренажерний, позаймаюсь і перед сном протеїнового коктейльчика. План є. Ну, я поки що це все тестую, проходжу, ще перечитаю інформацію, і я думаю, що все буде добре. Все буде так. Ну, подушки просто капець. Класні, мені подобається дуже. <clears throat> Ніби все. Що тут? О, шапку, ушанку викинули. Ну, винесли. Вона мені сподобалась, вона отака от. З вушками. Вушка защіпаються на гудзики. Їх можна защепити вверху або внизу.
І така от шапка вуха закривати. Я хотів її Артуру підкинути. Я йому вже одну підкинув. А, тут ще навіть дірочка є для вуха, щоб слухати, ну, щоб краще чути. Делюкс. І вона на фастексі. Цікаво. Ну, ця шапка, я знаю, кому я її віддам. Я не люблю таких шапок, мені не подобаються. Ушанки. Ушанки. Але вони теплі. О, така от. Прикольно. Я Артуру вже дав одну вушанку, йому вона пасує. Така класна, він задоволений, вже чекає зими, хоче перевірити. Ой, все. Буду я збиратись до школи. Па-па.